Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Ми на концерті одного з кращих музичних колективів республіки симфонічного оркестру Запорізької державної філармонії. Увертюра до опери Лисенка «Тарас Бульба». Це один з популярних у нас творів. Ще б пак, ми пишаємося славетним минулим краю. Козаки запорозькі. У жарких січах безстрашно рубались вони в ім'я вітчизни.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в ХХ сторіччі.